Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема – чим відрізняється психотерапія від психокорекції? Так, психотерапія і психокорекція однаково існують в нашому сьогоднішньому світі і використовуються для роботи з клієнтами. Часто думають про те, що психокорекція використовується для того, щоб змінювати поведінкові риси саме дітей. Ні, дорослі також мають риси, які вони можуть і хочуть змінювати. Тому ті, хто сьогодні в нас є психологами чи збираються ними стати, послухавши відео, можуть для себе вирішити, що вони хочуть займатися в професійній діяльності саме психокорекцією, а не психотерапією. А ті, хто в нас майбутні клієнти чи мають вже клієнтський досвід, можуть вирішити, що насправді, якби вони знали раніше про психокорекційні заняття, то, можливо, вони б обрали їх, а не психотерапію, а можливо і ні. Отож, що таке психокорекція і чим вона відрізняється від психотерапії? По-перше, коли ми говоримо про корекцію, то це вже є якісь усталені риси характеру чи поведінкові патерни, які людина має і хоче змінити. Якщо ж ми говоримо про психотерапевтичну діяльність, то це можуть бути взагалі не сформовані риси і взагалі щось таке, щоб відносилось до розвитку і людині хотілося набути чогось нового. Тобто різниця в тому, що тут ми змінюємо, а тут ми маємо можливість формувати. Це перше. Друге, коли ми працюємо з психокорекційною парадигмою, ми говоримо про те, що людина здорова, вона не має дуже серйозних патологічних змін в органіці і в психіці. Тобто це людина, яка здатна працювати над собою, здатна навчатися, прикладати максимум зусиль, і ця діяльність, відповідно, може бути набагато ефективніша з боку клієнта і терапевта, а також вона може бути набагато коротшою. Якщо ми дивимося на психотерапевтичний комплекс, то там клієнт і терапевт можуть мати дуже-дуже-дуже довгу терапію. Людина входить, будується цей альянс, шукають проблематику, заходять в минуле, знаходять причину, потім ще якось рухаються. І це може займати в кожної людини певну кількість часу, якщо це якісь динамічні терапевтичні методи, і, наприклад, якщо це більш когнітивно-поведінкові методи роботи, то все одно це має бути певний кластер занять, зустрічей, сесій, дивлячись, хто як це називає, в яких вже закладена та частина, що людина має адаптуватися до терапевта, терапевт має війти в контакт, збудуватися якийсь мінімальний хоч би альянс і так далі, щоб людина могла далі розкриватися, працювати, відчувати себе безпечно і так далі, і так далі. Крім того, в терапевтичній роботі дуже багато травми. Коли людині треба цю травму якось пережити, знайти, куди її помістити в собі, як не заполонити нею своє життя, як не побудувати своє життя, просто використовуючи свій травматичний досвід, як його зробити корисним для себе, здоровим і так далі. Якщо ми говоримо про психокорекційну діяльність, то тут людина приходить і каже: ну дивіться, я поводжу себе в цій ситуації отак, отак, отак. Або в мене є така риса поведінки, вона мені не подобається, чи риса характеру. Я хочу якось змінити. Я хочу зробити це з мінімальною кількістю помилок, за мінімальний час і за допомогою іншого спеціаліста, а не сам копаючись у чомусь. Отож, це основні частинки, які відрізняють корекційну роботу, психокорекційну роботу від психотерапевтичної. Тепер, які саме принципи покладені в роботу психолога і в роботу самого клієнта, як це існує, як це працює. Зараз я про це трошечки поговорю. Перше, про що ми говоримо, це про те, що кожна ситуація в психокорекційній діяльності буде індивідуальна. В цьому розумінні кожна людина, кожна конкретна дана особистість має свою певну ситуацію, яка буде відрізнятися у Колі, у Маші, в Петра, в Івана. Хоча зовні вона може бути зовсім однаковою, але в процесі життєдіяльності, в процесі того, що людина народилася в іншій сім'ї, вона могла зростати в іншому колективі, в іншому соціальному середовищі відбуватися її становлення, мати різноманітний склад сім'ї, інша країна, інша мова, менталітет, багато-багато чого, але ситуація може нам повністю говорити про те, що ну от вона така, така сама і в цього, і в цього, і в цього. В корекційній діяльності ми дуже чітко виділяємо і розуміємо, чому саме ми коректуємо цю частину, а не якусь іншу. Тому що в одному й тому самому поведінковому патерні чи в одній і тій самій риси характеру може бути абсолютно різна причина, чому воно так формується. І для того, щоб змінити в Петра і в Івана нам потрібні будуть різноманітні корекційні методи. Тому, якщо ваш друг прийшов і сказав: слухай, мені отак допомогло, я був у того, і ми робили оте, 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 і через 5 зустрічей я вийшов взагалі без цієї проблеми, і я змінив цю поведінку, риси характеру і так далі. І я живу інакше. Тобто, будь готовий, що буде отак. Приходить наступний клієнт, і в нього взагалі все не так. Тому що зовсім інша ситуація індивідуального розвитку і життя цієї людини. І це не говорить про те, що з одним клієнтом терапевт хоче працювати по одному, з іншим по іншому, що він непослідовний, що в нього немає професійної усталеної позиції. Це говорить про те, що кожна людина індивідуальність. І це якраз говорить про те, що кожна людина – це своя історія. І корекційний психолог підходить до цієї історії з повагою і з відповідальністю, тому що ця людина не Іван, не Петро, не Дмитро, а, скажімо, Ігор. Тому першим пунктом є те, що не очікуйте однієї тієї самої діяльності, однієї тих самих корекційних методів і такого самого стилю роботи, якщо він повторювався у вашого друга, що він буде і у вас. Ні, це не так. Він буде індивідуальний. Але результат, який буде досягнуто, так само буде задовільний для вас за ті самі 5 зустрічей, 3, 7 чи скільки вам знадобиться. Наступний пункт. Психолог і клієнт знаходяться в постійній динамічній роботі. Це говорить про те, що те, яким ви бачили психолога в перший день, наприклад, він був дуже спокійний, врівноважений, зважений, задавав чіткі питання. На завтра, коли ви робите цю зустріч, він може вже трошечки бути інакшим. А ще через одну зустріч він може бути взагалі іншим. Він може давати, наприклад, сьогодні слухає, а завтра більше він говорить. Тут він вас запитує якісь такі загальні питання, обходячи акуратно фасад, скажімо так, клієнта. Наступного разу він може задавати дуже гострі і жорсткі питання і так далі. Так само змінюється і клієнт. Це також не буває статично. Це не буває одна й та сама робота, коли приходить, наприклад, в аналітичній діяльності, приходить клієнт до аналітика чи аналітично орієнтованого психотерапевта, і їхня робота, принаймні аналітика, його поза, його основна Емоція, яку він несе, його така відстороненість емоційна, в той же час з емпатією, його інколи відсутність як просто людини, а присутність як аналізанта, вона майже завжди одна й та сама, вона статична. Тобто клієнт знає, до кого він прийде завтра, і післязавтра, і після-післязавтра. В цій частині це дуже важливо, саме оця стабільність, яку отримує клієнт. Вона допомагає зняти тривожність і багато-багато інших, але це про іншу тему. Якщо ж ми говоримо про корекцію, то сам психолог буде змінюватися відповідно до того, які сьогодні задачі ставляться в роботі, які сьогодні задачі ставляться перед клієнтом, і він ставить перед собою. Так само змінюється і клієнт, тому що він теж не буде статичним, він буде з одними питаннями і по одному себе поводити вчора, на завтра він буде інакше себе поводити, і це норма, це постійна динаміка, в якій відбувається зміна і розвиток. Наступний пункт. Відповідальність на клієнті за ті зміни, які з ним відбуваються. Чому? Тому що клієнт приходить як здорова особистість, в якої є певна частина того, чого б він хотів собі змінити. Найкращим експертом свого життя ми вбачаємо в корекційній діяльності саме клієнта. Він точно знає, які в нього є проблеми, він точно знає, з чим він звернувся і з чим йому потрібна допомога. Тому терапевт, відповідно, і відповідальність передає за його зміни саме клієнту. Він говорить, він працює, він робить свою роботу, але що далі клієнт з цим буде робити, візьме він собі це чи ні, це робота клієнта. Приведу абстрактний приклад для того, щоб це краще ілюструвало. Приходить майстер і робить людині світло. Він працює, відновлює електроенергію або навпаки проводить цю електроенергію для того, щоб у людини було світло. Вони жмуть руки, він каже: клас, супер, моя робота зроблена, і він пішов. Далі, що з цією електроенергією буде робити і з цими можливостями клієнт, це вже питання клієнта. І якщо він раптом піде і засуне два пальця в розетку, Ну, в цьому не винен той, хто проводив це світло. Тому терапевтична діяльність може проводитися з здоровими особистостями, з особистісними змінами, такими хворобливими, з хворими психічно людьми. Ці всі моменти враховуються. Але якщо це корекція, то це приблизно як з електриком. Ти поставив питання, я тобі його вирішив. Куди ти будеш сувати свої пальці? Ну, вибачте, це вже не до мене. Це не питання до електрика. Тому, звичайно, відповідальність професійна на психологу, який проводить корекційну діяльність, вона є. І вона така, що він професійно працює. Він робить те, що він має робити по певним там протоколам, по етичному кодексу психологу і багато-багато чого. Але в нього не виникає думки про те, о Боже, а куди ж він використає це? А якщо він його буде не так використовувати? А якщо він був не готовий до цього? А треба було продивитися якісь іще варіанти? Ні, це здорова особистість з конкретним запитом і конкретним рішенням. Відповідальність за отриманий результат на ньому. З цього виходить наступний пункт. Намагаючись допомогти максимально добре, сильно, професійно клієнту, професіонал використовує всі свої знання, вміння, методики роботи, підвищення кваліфікації і так далі, і так далі. Але все ж він всього лише людина. І про це варто пам'ятати як клієнту, так і психологу. Що б він не робив, як би він не намагався вкласти в голову нові знання, вміння і передати цей досвід. А як ми знаємо, досвід передати неможливо. До речі, до вас питання чому? Можливо, ми про це якось поговоримо. Якщо вам цікаво, говоріть, пишіть, щось робіть. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі. Тому психолог не може відповідати за іншу людину, за будь-яку і навіть за свого клієнта, за його життєдіяльність, за його безпеку використання чогось, чи за те, наскільки він готовий до змін в своєму житті. І ось це покладання, що я ж до вас прийшов, і значить ви повинні мені дати, тому що я вірю, що ви мені допоможете, тільки ви мені вас радили, воно не корисне як для психолога, так і для самого клієнта. Тому що клієнт таким чином намагається перекласти частину відповідальності за свої зміни на терапевта, а сам терапевт чи сам психолог, він намагається зробити щось таке, щоб, фактично захід сонця вручну. Тобто щось таке, що от magic, зараз буде, чари будуть зараз. Так не буває. Це робота, це роздуми, це емоції, це поведінка, це зміни, це велика праця з боку клієнта. Наступне. Безпека клієнта на першому місці. Що це означає? Це означає, що які б цілі величезні не поставив перед собою сам психолог, які б величезні він не хотів зробити зміни, які б у нього не були плани, він все ж таки не Господь Бог. Це по-перше. А по-друге, він має дивитися на здатність клієнта це потягнути в даному періоді часу. Тому навіть якщо це повністю здорова особистість, але емоційно він не готовий до таких змін, чи за той термін, який він хоче їх отримати, чи в цьому контексті вони для нього, все ж таки не корисні. Не дивлячись на те, що вся відповідальність за зміни і за те, що він буде з ними робити, лежить на клієнту, психолог все ж також активний учасник. Він бачить це, він розуміє, що клієнт не тягне. І якщо він бачить, що наступного разу він приходить і розвалюється, а терапевт намагається все більше, більше і більше його нагрузити, та ти зможеш, да в тебе вийде, да давай ще трошки, дивися, як все класно, буде ще там яскравіше. Це не корисно ні для одного, ні для іншого. Тому що емоційна безпека, емоційний комфорт і відчуття того, що я в надійних руках, якщо можна так сказати, чи я з людиною, на яку я можу покластися, і якій можу довіряти, і де мене не вдарять емоційно там, де я не готовий, це важливіше за той результат і за ті величезні цілі, які перед собою, наприклад, поставили два учасника цього процесу – психолог і клієнт. Не варто очікувати моментальних змін. Дійсно, психокорекційний підхід, він спрямований на те, що людина за достатньо короткий в порівнянні з терапевтичною діяльністю термін може зробити яскраві зміни в своєму житті і скоректувати те, що йому не подобається. Але все ж це не чари. Тому процес не завжди, і більше того, він не те, що не завжди, він не лінійний. Це не схоже на пряму, яка висхідна до верху. Сьогодні я це маю, завтра це, це, це. Він може бути як і при психотерапевтичній діяльності, то вверх, то донизу, то доверху, то донизу.
Це нормально. Сьогодні в людини такий настрій, і вона може настільки. Завтра сталися якісь події, і вона може менше. Післязавтра думки якісь інші, і вона взагалі дивиться на світ інакше. І тому говорити про те, що кожного разу це буде вище, сильніше, кращий, успішний успіх і щасливе щастя – ні. Взагалі ці речі це не про психологію, не психотерапію, і тим паче не про психокорекцію, але ж все-таки багато людей, які приходять до психолога, вони очікують, що раз за разом їм буде краще. І інколи буває так, що вони прийшли в кращому стані сьогодні, ніж вони через 50 хвилин чи годину, чи скільки триває сесія, вийшли. Тому що це нормально. Якщо ти весь час знаходишся на рожевій хмаринці, відповідно, нащо тобі щось змінювати? Ні. Тобі інколи треба спуститися дуже глибоко в підземелля свого власного досвіду, своєї власної душі, доторкнутися до тих глибин і того дна, яке там є, для того, щоб потім дуже обережно виплити. А нікому там не буває добре. Тому це нормально, коли людина по-різному раз від разу себе відчуває. І це зовсім не говорить про те, що процес іде якось криво, якось погано, що це поганий психолог, чи я погано працюю як клієнт. Ні. Це норма, це нормальна ситуація в психокорекційній роботі. Цікавою відмінністю і в той же час ознакою психокорекційної діяльності є те, що можна використовувати різноманітні теоретичні підходи. Тоді, як в психотерапії, якщо ти гештальт-терапевт, то ти все ж таки працюєш в гештальт-методі. Якщо ти КПТ-терапевт, ти працюєш в КПТ-терапії. І так само далі екзистенційні терапевти і аналітично спрямовані і так далі. Тут же ми можемо використовувати це більше завдання, які ти робиш, це більше техніки, які допомагають тобі змінитися, змінити те, що ти хочеш змінити, на те, що ти вважаєш для себе за потрібне, за краще. Тому тут психолог, дивлячись на особистість, на характер проблематики, яку приносить клієнт, може брати ту теорію, більше того, робити еклетику, міксувати їх і робити саме ту програму для нього змін, яку він вважає за потрібне. Тут дуже багато творчості. З іншого боку, це потребує великої майстерності і великого обсягу знань корекційного психолога. Фактично, сьогодні я говорю більше всього про дорослих. Коли я говорю, я говорю про те, як це може бути в дорослих. Про те, як це може бути в дітей, тут простіше, тому що я взагалі корекційний педагог, який вже є педагогом, але в той же час він є і психологом частково, тому що він робить корекцію і педагогічний вплив приносить на дитину. Він говорить про те, що оце було погано, ти себе погано поводив, а отут ми зробимо це краще, а отак ти не будеш робити. Але це більш така наративна діяльність. Дитина рідко звертається з таким, маленька не звернеться взагалі, в неї немає такого рівня усвідомлення, вона ще просто не може прийти і сказати: мені не подобається, як я роблю оте-то, оте-то, давайте зробимо отак. Мені б хотілося це так. Для цього вже треба мати певний кругозір, треба мати певні зміни в психіці, мати достатньо розвинене абстрактне мислення, можливість подивитися на це збоку, самоаналіз і так далі. Це потребує серйозного психічного розвитку. Тому для молодшої школи, наприклад, це взагалі мало характерно. Це більш буде середній або старший навіть шкільний вік, і точно для дошкільнят це взагалі нереально. Тому ми більшу частину говоримо про дорослих, як це з ними працює. Те, що стосується дітей, там поєднання, там є прописані програми корекційні, там є стандартні розуміння, наприклад, того, що там дитина, як працювати з дитиною, яка поводить себе агресивно, робота зі страхами, багато різних варіантів, з чим там може бути робота. Тому, коли ми говоримо про дітей і говоримо корекційна діяльність, то ми розуміємо, ага, він погано себе поводить, ми будемо робити так, щоб він поводив себе добре. Це більше діяльність, яка буде така спрямована на вплив на цю дитину. Коли ж ми говоримо про дорослих, то це абсолютно добровільне звернення. І людина сама усвідомлює, що оце в неї тут така єрунда, яку вона хоче змінити, тому що це покращить її життя. Це така важлива теж частина, яку треба розуміти, що це не так, як в школі було, і це не так, як хтось там якось впливав, ти прийшов і тобі сказали, а-та-та, так робити не можна, ай-яй-яй-яй, ні-ні-ні, ми будемо робити так. Дивись, отут є мораль, отут є свідомість, отут є старші, отут є повага і взагалі багато цінностей. Ні. Звичайно, коли дорослий потрапляє до психолога, який проводить корекційну діяльність, це неможливо. Це абсолютно партнерська діяльність і абсолютно на рівних дорослий-дорослий. Ще одним важливим пунктом є те, що і клієнт, і психолог було б дуже добре, якби могли розуміти, давати собі в цьому відповідальність і проговорити, щоб обидва розуміти, що є ситуації, які неможливо змінити.
Наприклад, це те, що стосується роботи з особистостями, яким потрібна більш психотерапевтична робота, або, наприклад, ще до обстеження, медикаментозне лікування і так далі, і так далі. Тому психокорекційний метод буде зарано на цьому етапі. На певному етапі навіть не для дуже здорової психічної людини, але яка буде скомпенсована вже, і вона зможе дивитися на якісь речі абстрактно, логічно і так далі, цей підхід теж можливий частково, але в дуже конкретній мірі і дуже на такому чітко визначеному проміжку її роботи над собою, і він буде як допоміжний і точно не як основний. Ще є речі, які ми не можемо змінити. Наприклад, утрата. Ми не можемо змінити якусь екзистенційну провину. І якісь ще багато глибоких речей, які потребують глибокого заходження туди. Мало просто змінити до цього своє ставлення. Наприклад, я думала так, а тепер я поміняю свою думку і буду думати так. Та була неправильна, а це правильно, і мені так буде корисніше. Думати ми можемо себе примусити інакше, якщо ми будемо нагадувати собі, але ж відчувати одночасно так само, як тільки ми про це подумали, ми не можемо. Тому людина має розуміти, і психолог, і людина, яка до нього прийшла, що не все можна подолати, як і в будь-якому методі, скрізь є свої кордони. Ось із цим ми працюємо звідси і до звідси. А оце і оце є за межами цього методу. І тому тут вам потрібно використовувати щось інше. Наприклад, оце, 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 або я не знаю що. Але я знаю, що ця методика не працює з таким видом чи типом проблем. І останнє. Психолог працює разом з клієнтом, але не за клієнта. Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі!